Доброго ранку, любі малята! В лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Хто це, діти? Весна. Сьогодні, малята, я вам розповім про чарівну пору року весну. Весною все навколо оживає, сонце підіймається вище і світить яскравіше. Дні стають довшими, всюди тане сніг. Біжать бурхливі струмки, лід на річках та ставках розтає, на деревах з'являються бруньки, білими квіточками покриваються сади, розквітають весняні квіти, прокидаються від зимового сну тварини та комахи. З теплих країв повертаються до рідної землі птахи. Люди починають працювати в саду, на городі, на подвір'ї. Весна – найчарівніша пора року, символ відродження нового життя і сподівань. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам потрібно буде визначити, чи відноситься це до весни, так чи ні. Починаємо. Сонечко піднімається вище і світить яскравіше. Так чи ні? Так. З'являються перші весняні квіти та бруньки на деревах. Так чи ні? Так. На деревах жовтіє та червоніє листя. Так чи ні? Ні. Це буває восени. Пташки повертаються з теплих країв до рідного краю. Так чи ні? Так. Кидаються від зимового сну тваринки. Так. Малята катаються на ковзанах. Так чи ні? Ні. Комахи прокидаються від зимового сну. Так. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона сміхнеться до мого серця. Малята, а давайте пограємо в гру «Весняні квіти». Перед вами, малята, будуть з'являтися квіти, а вам потрібно буде їх назвати. Тож починаємо.
Як називається ця весняна квітка? Підсніжник. А ця кульбаба. А ось ця тюльпан. А це що за квітка? Пролісок. І остання нарцис. Ось яка чудова ця пора року весна. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось заняття про весну. До побачення, до нових зустрічей!